Біля окружкому номер шістдесят у Волновасі на Донеччині вночі лунали вибухи. Комісія зупинила роботу. Про це повідомляють у Комітет виборців України і громадська мережа «Опора». Попри стрілянину, члени комісії приміщення не покидали. Що там відбувається зараз, по телефону Першому національному розказали в ка ве у.
Саме двадцять хвилин тому назад військові дозволили комісії продовжити свою роботу, і комісія почала приймати документацію від дільничних виборчих комісій. Десь з третьої години ночі до, до ранку члени комісії вже не чули вибухів, не чули пострілів, але військові не, не дозволяли приймати виборчу документацію, не дозволяли членам дільничних виборчих комісій провозити документацію. Тільки зараз вони це дозволили робити. Виборча комісія встигла прийняти документи лише у двох дільничних виборчих комісій. Навіть не те, що прийняла, вона обробила документи та направила їх протоколи про підрахунок голосів на уточнення.